У Миколаєві в рамках фестивалю книги та читання «Вештанка на Бузі» провели низку тематичних заходів. Так, днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся поетичний перформанс, присвячений творчості Дмитра Креміня, видатного українського поета, публіциста та лауреата Шевченківської премії.
В межах фестивалю книги і читання «Вештанка на Бузі» ми все-таки змогли привернути увагу всієї України до Миколаєва, як до столиці читання, принаймні цього тижня, і хотілося, щоб це давало нові можливості і на наступні роки. Будемо сподіватися, що ці інтелектуальні поштовхи ми будемо обговорювати на цих і на багатьох інших заходах.
Зокрема, під час зустрічі громадський діяч і син Дмитра Креміня Тарас Кремінь поділився спогадами та роздумами про творчість батька, а також її значення для культурного життя Миколаєва і всієї України.
Крім поетичного перформансу за творчістю мого батька Дмитра Креміня, ми, звичайно, поговоримо про Миколаїв на літературній мапі і України, і світу. І долучення до цієї розмови відомої української і німецької письменниці і перекладачки Світлани Лавочкіної, з якою ми в двадцять другому реалізували проект за підтримки Lost Horse Press Вашингтонського університету і видали цю книгу у їхній бібліотеці української поезії двадцятого століття, якраз говорить про те, що інтерес до української книги, а значить рідного слова, є високим.
Світлана Лавочкіна приєдналася до зустрічі онлайн, поділилася своїми враженнями від творчості Дмитра Креміня та наголосила на важливості збереження українського слова у світі. А далі фестиваль продовжився літературним діалогом із українським письменником Андрієм Кокотюхою.
Я переконаний, що сьогодні книжкові фестивалі зараз в Україні модні, і вони є і в великих, і в малих містах. Навіть те, що йде війна, тільки загострило інтерес до української книги в Україні. І мені би дуже хотілося, щоб одним фестивалем книжковим і загалом культурно-мистецьким, просвітницьким Миколаїв не, не обмежився. Хоча б два на рік таких формати треба.
Зустріч з письменником відбулася у Миколаївській виставковій залі, під час якої Андрій Кокотюха розповів чимало історій з особистого життя, а усі присутні мали можливість поставити питання, які їх цікавили. Тож фестиваль «Вештанка на Бузі» завершився, залишивши по собі натхнення і надію, що такі події стануть доброю традицією для миколаївської літературної спільноти. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».